Дітки, запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Закружляли тут сніжинки, як метелики прудкі. Прилетіли до ялинки і почепились на гілки. Голі кущики прикрили, притрусили поріжок і доріжку побілили, зовсім інший став лісок. Діти, яка зараз пора року? Вірно, зима. Що лежить на землі? Так, сніг. А ще де лежить сніг? На деревах, на кущах. А що сніжинки вміють робити? Правильно, літати, кружляти, падати, сідати та танцювати. Молодці! А зараз ми з вами вирушаємо у подорож. Подивіться, на яку чарівну галявинку ми потрапили. Що ви тут помітили? Так, все засніжене. А що ще лежить під деревом? Так, снігові кульки, сніжки. А скажіть, дітки, які сніжки? Правильно, холодні, круглі, білі та маленькі. Подивіться, діти, на галявині ми не одні. Хто це? Правильно, це дітки. Давайте розглянемо, що вони роблять. Ліплять сніговичка, катаються на лижах, на санчатах та на ковзанах. Правильно. Діти, а чому вони тепло одягнені? Правильно, бо на дворі холодно, зимно. Як вони розважаються? Катаються, ліплять, На чому діти катаються? На санках, лижах, ковзанах. Їм сумно чи весело? Звичайно ж, весело. А як ви про це дізналися? Тому що діти посміхаються, правильно. А скажіть мені, будь ласка, що роблять ці дітки? Так, ліплять сніговика. Як вони його ліплять? Катають сніжки. А що у сніговика замість носа? Правильно, морква. А що на голові? Так, відро. Із чого зроблені очі? Так, це камінці. Давайте й ми з вами зробимо сніговика. Необхідно викласти картинки в певній послідовності. Правильно, спочатку катають велику кулю, потім меншу, потім ручки, ніжки, очі та ніс роблять, вдягають шарф та шапку. Молодці, малята! Діти, пригадайте, що ми бачили на галявині, і спробуйте самостійно скласти розповідь. Що робили сніжинки? Вірно, літали, падали, кружляли, сідали, танцювали. Які сніжки? Холодні, круглі, білі, маленькі. Як розважалися діти? Правильно, каталися та ліпили сніговика. Як вони ліпили сніговика? Правильно, малята, ви все пригадали. Дітки, необхідно сказати, що буває взимку з деревами. Так, вони голі та без листя. З погодою. Так, холодна, морозяна, йде сніг. З вітром. Правильно, холодний, колючий, поривчастий.
Розглянь уважно та знайди два однакових сніговика. Молодець. Подивись, будь ласка, і скажи, що тут зайве та чому? Правильно, це велосипед, тому що на ньому взимку не катаються. А на чому ви любите кататись взимку? Розкажіть, як ви катаєтесь. Ви, малята, молодці! До нової зустрічі!